Так починався 2022 у колі колег команди продажів, річні цілі, амбіційні плани. Ковід показав нам, що майбутнє непередбачуване. Криза і нестабільність стали як турбулентність у літаку. Це струс, який з часом стихає. Ми знаємо наш пункт призначення та час прибуття. Потрібно лише дотриматися правил безпеки, подбати про себе, затягнути пасок міцніше. Війна ж для нас – це не турбулентність, це вимушена зміна курсу. Ми ніби потрапили на іншу планету. Що ж, приймаємо нову реальність, не звикаємо, а адаптуємось до ситуації та працюємо задля перемоги.
Перш за все, ми визначили пріоритети: безпека співробітників та клієнтів, безперебійність бізнесу.
З початку війни було призупинено кредитування та рекламні кампанії по картковим продуктам. Продажі стали на паузу, а це 80% нашої роботи. Ми приймали лише вхідний потік клієнтів. Розуміючи, що нам потрібні нові навички та гнучки, щоб адаптуватися, 45 співробітників відділу розділились між різними пріоритетними напрямками, отримали додаткове навчання та стали мультискільними.
Частина нашої команди переформатувалася у collection, аби допомогти тим, хто зараз не в змозі потурбуватися про власну кредитну історію.
Ми телефонували клієнтам щодо переміщення їхніх цінностей у депозитарних скриньках у більш захищені місця.
Приймали участь в якості волонтерів на урядовій лінії.
Кризи пришвидшують тренди, тому останні 8 місяців працюємо над переведенням клієнтів онлайн з можливістю відкриття рахунків без візиту у відділення.
Змінивши підхід до консультації, ми поступово відновили продажі, враховуючи реалії сьогодення. Підтримка бізнес-класу нашого авіалайнеру – ще один із пріоритетних напрямків. Ми надаємо послуги бізнесу, поки бізнес підтримує економіку країни.
Пишаємося, що наш банк – це острівець стабільності для співробітників та клієнтів. Адже кожен співробітник отримав фінансування для організації робочого місця вдома, щоб бути доступними для клієнтів, перебуваючи в безпеці.
Я можу поспілкуватись з корпоративним психологом, якщо відчуваю, що морально не витримую.
Разом з командою ми пройшли тренінг по медичній підготовці. Я можу подбати про себе та людей поруч.
Ми за оптимізм, але до формули «все буде добре» ми додаємо розуміння ситуації та конкретні дії. Дії спрямовані на підтримку наших співробітників, безпеку команди та клієнтів, а також роботи заради підтримки економіки України. Кожен наш дзвінок – це добрі вчинки, волонтеримо самі та допомагаємо волонтерити іншим. Чашка кави клієнта, що піднімає настрій та підтримує бізнес. Швидке відкриття зарплатних рахунків для ЗСУ, щоб зберегти час для важливішого. Або оформлення соціальної картки для матусь в декреті, поки чекає свого героя. Все це великий вклад в економіку країни, який наближає нас до перемоги.